Швейцарія – це єдина країна, яку не зможе захопити жодна армія світу. За більш ніж 200 років ще ніхто не посмів напасти на неї. Навіть Гітлер, який захопив всю Європу, так і не наважився атакувати маленьку Швейцарію. За наступні декілька хвилин ви дізнаєтеся, чому напад на Швейцарію закінчиться катастрофою для будь-якої армії, в чому страшний секрет милих швейцарських будиночків та чому ця країна стане найбезпечнішим місцем у разі ядерної війни. Перед початком я попрошу всіх, кому важливий розвиток україномовного YouTube, поставити лайк під цим відео та підписатися на канал. А щоб канал розвивався і відео виходили частіше, то можеш підтримати мене фінансово на ПАТРЕОНІ. Дякую. Це Швейцарія. Секрет неприступності країни криється в її географії. Гляньте сюди. З цього боку країни є гори – Альпи. Тут також гори. І тут гори. І там гори. Ну і ще гори є тут. Хоч це і не настільки важливо. Всі ж головні міста розташовані на цій вузькій смузі, яка називається Швейцарське плато. Саме тут лежить вся ця красота, яку ми з вами так добре знаємо. Швейцарські банки із золотом, пагорби із сирними фермами, вишукане вино, капля якого коштує як однушка в центрі Львова. Всі ж кордони пролягають через гори. Це означає, що якщо вам раптом дуже захочеться шоколаду і ви вирішите напасти на Швейцарію, то у вас буде тільки два можливі шляхи. Тут і тут. Зупинимось на першому. Тут починається справді цікаве. Як вам ці миленькі будиночки, що ви зараз бачите на екрані? Гарно, чи не так? Однак, повірте, вам точно не варто заходити до них у гості, оскільки це ніякі не будиночки, а справжнісінькі приховані бункери, з вікон яких у ворожі дрони будуть летіти не тільки банки маринованих огірків, а й потужні снаряди. Ці бункери неможливо відрізнити від звичайних хатинок, так що дуже часто навіть сусіди нічого не підозрювали.
Для чого ж Швейцарія їх будувала? Зразу скажу, що не для того, аби замаскуватися від ворожих солдат. Ви будете здивовані, але головна ціль такого цікавого маскування – це щоб не відлякувати туристів. Швейцарія асоціюється з нейтральністю і почуттям безпеки. А погодьтеся, що п'ятиметрове дуло танку посеред вулиці якось не дуже справджує ці асоціації. Дуже сумно усвідомлювати, що насправді нейтральність Швейцарії зовсім не така проста, як ви собі уявляли. Під час Другої світової ситуація для Швейцарії була страшнючою. З одного боку нависла гітлерівська Німеччина, з іншого – фашистська Італія, на заході окупована Гітлером Франція. Напруга в країні зростає. Додайте до того ще той факт, що на цей час Гітлер уже напав на нейтральні Бельгію та Нідерланди. Швейцарія активно готується до можливого вторгнення. Саме з цього моменту починається перетворення країни на суцільну фортецю. По всій країні встановлюються гігантські протитанкові конструкції. Вздовж всіх доріг ставлять замасковані під звичайні сараї протитанкові гармати, а прямо в самих Альпах вмонтовують злітно-посадкові смуги для літаків. З того часу швейцарці стали дуже сильними параноїками. Навіть після війни вони продовжували робити свою країну ще більш неприступною. Це призвело до того, що прямо зараз всі тунелі, мости та інша важлива інфраструктура закладена із вибухівкою всередині і за лічені секунди може бути підірвана, щоб не дати ворогам скористатися нею. Окрім цього, швейцарці мають ще одне дуже цікаве вміння. У них справді добре виходить робити дірки в горах. Тунелі – це точно про Швейцарію. Чого вартий тільки цей тунель, завдовжки майже 60 кілометрів. У Альпах вони просверлили цілу мережу тунелів, які поєднують між собою гірські воєнні бази та бункери. Ви уже напевне помітили, що швейцарські Альпи – це, мабуть, наймілітаризованіші гори у світі. Тільки уявіть, у цих мальовничих горах замасковано близько 26 тисяч секретних бункерів і гаубиць. Вони замасковані настільки майстерно, що помітити їх майже неможливо. Ось, наприклад, ви бачите тут гармату, а вона є ось тут.
На жаль, багато із них прямо зараз покинуті і виглядають дуже моторошно. Чом би не спробувати знайти один із них під час наступної подорожі до Швейцарії. Чудова альтернатива банальним екскурсіям. Але це ще не найцікавіше. Ви можете уявити собі секретну авіаційну базу з військовими винищувачами прямо вгорі. А такі є у Швейцарії. За лічені хвилини ні звідки з'являються декілька винищувачів і ліквідовують ворожі літаки чи ракети, після чого швидко повертаються на базу. Саме така тактика військової авіації Швейцарії. В додачу до цього Швейцарія розробила дуже специфічну стратегію боротьби з ворогами. В разі вторгнення практично вся армія залишає міста і перебирається в Альпи до своїх таємних бункерів. І вже звідти продовжує воювати. Що взагалі представляє собою армія Швейцарії? Ось як виглядає типічний швейцарський солдат за версією більшості людей. Однак реальність зовсім інша. Абсолютно все здорове чоловіче населення зобов'язане пройти базову військову службу. Після цього кожного року чоловіки зобов'язані приходити в армію на 2-3 тижні для проходження спеціальних навчань. Більше того, всю зброю і спорядження чоловіки після армії залишають собі. У разі потреби Швейцарія може моментально мобілізувати майже всіх чоловіків для війни з ворогом. Хоч і за останні роки в Швейцарії проводиться своєрідна демілітаризація із скороченням війська та демонтуванням вибухівки із-під мостів, все ж єдине, що не поміняється, це те, що вона завжди буде найбезпечнішим місцем на землі у разі ядерної війни. А все це тому, що Швейцарія – це єдина у світі країна, яка має достатньо бомбосховищ, щоб помістити в них все населення. За законом, кожен будинок, споруджений після 1978 року, зобов'язаний мати бомбосховище, яке здатне витримати вибух 12-мегатонної ядерної бомби на відстані 700 метрів.
Прямо зараз у Швейцарії є близько 9 мільйонів місць у бомбосховищах, при загальному населенні країни у 8,6 мільйонів людей. Ці бомбосховища можуть бути як невеликі в приватному будинку, так і гігантські в публічних місцях, в яких можуть перебувати до 2000 людей протягом 4 місяців. Все населення країни зможе вижити під час ядерного удару, після чого продовжувати воювати. Це означає, що в разі ядерної війни в живих залишаться тільки таракани, гризуни і 8,5 мільйонів швейцарців. А тепер поговоримо про найпотужнішу зброю, яка є в розпорядженні Швейцарії. Зброю, яка дозволяє їй століттями підтримувати нейтралітет і вберігає від ворожих посягань. Ця зброя – гроші. Швейцарія – одна з найбагатших країн світу. Вона посідає п'яте місце за розміром ВВП на душу населення. Для порівняння, Америка в цьому рейтингу сьома. Найбільші швейцарські міста, такі як Цюріх, Берн та Женева, є світовими фінансовими центрами. Тут зберігають свої гроші найвпливовіші люди світу. У швейцарському банку можуть одночасно зберігатися статки американських бізнесменів, російських чиновників та китайських посадовців. Тому війна із Швейцарією не буде вигідна жодному з них. Замість того, щоб воювати, із Швейцарією домовляються. А домовитися із нею зовсім не важко. Швейцарія не займає жодних позицій у світових конфліктах, не входить до жодних політичних блоків, вона не є членом ЄС та не використовує євро. Уявіть собі, навіть до ООН Швейцарія приєдналася тільки у 2002 році. Вона співпрацюватиме із всіма, хто хоче з нею співпрацювати, навіть якщо цей хтось вбивця і злочинець. Ви вже напевно здогадуєтеся, що зараз я говорю про Росію. Звісно, важко буде пропустити новини типу «Нейтральна Швейцарія вперше ввела санкції проти Росії». Під міжнародним тиском вона заморозила 6,7 мільярдів доларів росіян. Звучить непогано, чи не так? Однак мало хто враховує той факт, що загалом прямо зараз у банках Швейцарії знаходиться близько 200 мільярдів доларів, що належать Росії. Швейцарія все ж нейтральна країна і не збирається порушувати цю історичну традицію.
Саме її нейтральність, продумана військова стратегія, яка полягає у вдалому використанні природних бар'єрів, гір та гроші, роблять Швейцарію країною, яку неможливо захопити. Дякую за увагу і слава Україні!